У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять загиблого захисника Олексія Шеремети, відкривши на його честь меморіальну дошку. Символічна подія відбулася в день, коли йому мало б виповнитись 52 роки. Людяний, щирий, принциповий і надзвичайно обдарований. Таким його пам'ятають колеги та друзі. Меморіал з'явився на фасаді міського будинку культури, адже Олексій протягом кількох років очолював цю установу, вкладаючи душу у культурне життя громади. На відкриття прийшли рідні, представники влади та небайдужі мешканці міста, аби віддати шану герою, який віддав життя за мир і свободу України.
Пам'ятний знак цей на честь воїна Героя Олексія. Благодаті Пресвятого Духа окропленням водою цієї свяченої.
Запалим вічно йому вогонь скорботи.
Побувши біля вас, я почув одні важливі слова, коли ви кажете, що ви багато кого не знаєте, хто прийшов. І це важливо дуже, що приходять, вшановують і будуть пам'ятати і нести той важливий життєвий шлях, ту віру Олексія, за яку він, власне, подарував життя країні.
Я дуже пишаюсь, що це мій батько Олексій Шеремета, що його всі знають, і це надзвичайно приємно. Міський будинок культури – це не просто його місце роботи, це його друге життя. Він тут працював, але він цим жив. Він дарував людям радість, дарував людям свято, дарував дітям усмішку на новорічних ранках. Я досі пам'ятаю, як я ходив до нього на новорічні ранки, яким я був веселим і щирим. Я завжди ним пишався, коли він був на сцені, коли навіть я не знав, що він має виходити, а він виходив і говорив таку промову, яку я б не міг навіть собі уявити. В нашій родині він, перш за все, був авторитетом. Він нас виховував за своїми принципами, це дуже правильно сказано. І я дуже йому за це вдячний, тому що саме завдяки йому я зараз відчуваю, що рухаюсь у правильному напрямку.
Слава героям, які поклали життя за волю і незалежність країни. Їх імена навічно закарбовані у пам'яті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».